Привіт усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний, хто не підписаний, ще підписуйтесь на канал. Весною буде багато цікавого. Я вам вже казала. Будемо дивитися, як буде наша розвиватися плантація з клубнички, як буде розвиватись виноград. Ще багато буде нових посадок цікавих. Вітаю усіх з наступаючим Новим роком, з Різдвом. Бажаю усім здоров'я, перемоги бажаю усім, щоб настав мир і щоб всі люди були щасливі. Покажу вам сьогодні нашу трієцю. Ось спереді три орхідейки, це з трійці. Ззаді стоїть бігліпчик, теж вам його вже сьогодні покажу. І покажу ось це. Ну, це згодом. Хочу показати, як почуває себе наша трієця. Чому трієця? Тому що я колись взяла на оціночки три е, орхідейки в торф-стаканчику. Е, і вони були, ну, зовсім такі не дуже в хорошому стані. Одна була зовсім, ось такий був один листочок, ось так, і цвітонос точки росту. А дві було, одна теж була, ось ця, виросла діточка. <coughs> Ні, ця цвіла в нас. Ось ця виросла діточка. Теж збоку пустила діточку і виросла в нас теж діточка. Вони цього року усі на цвітоносиках. Ось цю я бачила, як вона вже цвіла. Вона цвіте чимось похоже до пікочіп, тільки з таким розовим крапушками. Біленька маленька квіточка і з розовими такими крапушками. Вона вже ось-ось розпуститься. Трошки обсипаються бутончики, бо світла немає. Ну, що маємо, те маємо. Ось ця випустила діточку. Ось така вже ця діточка підросла гарненька. Теж вона випустила цвітоносик. Ми подивимось, як вона нам процвіте. В неї листочок відрізняється від тої орхідейки, і в неї ось такий темніший Е, і цвітоносик, і самі листочки такі зовсім другої форми. Я думаю, що вона буде якась е, другого кольору і надіюсь на щось цікавеньке. Гарна вже діточка, ось такі в неї корінчики. Це всі корінчики вже ось полізли від цієї дітвори. Ну, я її від'єднувати не буду, вона собі буде ось так сидіти, так і е, росте новий корінчик, все чудово в неї. Будемо чекати на цвітіння. І ось ця третя з нашої трійці теж я ще не бачила, як вона цвіла. Бачила одну того року, я вам вже казала, що цвіла, а цих дві я ще не бачила, як вони цвіли. Так що будемо дивитися. Бутончики цікаві, такі вони е, трошки на них розового, трошки білого, не знаю, може будуть розові. Подивимося, які вони вже будуть, будемо чекати, як вони будуть розпускатись. Ось такі вже гарненька наша трієця на цвітоносиках. І дуже сильно чекаю побачити ось цих дві крас- красотульки, як вони будуть цвісти. Тому що я їх коли купувала на оціночки, вони були пересушені і були відцвіташками. Так що я не знаю, якими вони будуть. Це буде сюрприз. Так що будемо чекати. Так. Ось цей бігліпушка. Теж ми його колись брали на оціночки, у нас про нього теж є відео, як ми його відновлювали, йому кореневу систему нарощували. Він дуже погано нарощував кореневу систему, не хотів ніяк. Но ми все одно йому наростили кореневу гарну систему. Ось там такі вже в нього корінчики. Він сидить в керамзиті, трошки е, кори, ну більшість тут е, керамзит. Він літом ось в нас цвів на дві квіточки. Дві квіточки було, е, правда, це був бігліпчик. Е, були квіточ, квіточки такі, ой, трошки як за щіпиками, але я думаю, це тому, що в нього був ось такий слабенький, слабенький ще тільки перший, після того, як він наростився з нуля, був перший цвітоносик, тому він не показав всю свою силу, який він може бути. І він видав знову ось такий гарненький цвітонос. І будемо чекати, як він нам зацвіте.
І побачимо з вами, який він буде красавчик. Ось такі в нього там корінчики грубі. Дуже він гарно наростив кореневу систему. В нього було, коли я його брала, був один листочок напополам відрізаний, другий був е, ось такий, і кінчик терчав, терчав кінчик серединки, ось такий жовтенький серединки терчав кінчик. Ну, я його взяла і, як бачите, я його восстановила. Про нього теж є багато відео, я вам його частенько показувала е, тої зими, як він помаленько е, відчухувався, будемо так казати. Так що трійцю вам показала, е, бальз... е, е, бігліпчика вам показала. Хочу вам ще показати ось такий експеримент. Ось такий експеримент. <clears throat> Тут в мене, зараз я достану з кульочка, це я посіяла насіннячко, діти їли гранат, і я посіяла насіння сюди в риночку. Воно під землею, ну, є де-не-де вже ось попроростали такі гарненькі вже росточки, вже прокільчується і починає рости. Буде цікаво, як він себе поведе далі. Тут вже скинув ось цю лусочку, він вже тут скинув, тут ще не скинув, ну вже лусочка ось тут е, тріснула. Так що будемо чекати і спостерігати, як він буде розвиватися е, гранат далі, чи він буде рости, чи не буде. Мені самі цікаво, тому що я ще ніколи не сіяла кісточки з граната. Просто з'їли е, гранат, взяли кісточки, промили під водичкою, висушила їх, потім замочила їх на дві години в воді, десь плюс-мінус, бо я їх положила, правда, і забулася. Ну, вони в мене пролежали десь півдня водички. І потім я їх розклала по ґрунті, е, присипала земелькою і збризкала водичкою. І ось, бачу, де-не-де протикається. Но зернятка ми збирали, гранат получився наполовинку червоний, наполовинку розовий. Брали зернятка із розових, із червоних е, е, зерняток. Ось кісточки брали. Так що подивимося, як буде розвиватися, як буде рости. Ось тут, бачу, теж прокльовується. А ось ця довга кісточка – це від хурми.
А може і куклі, може і кунай, може і, і клай.
Но вона довго не сходила. <coughs> Вона витекнула теж, і бачу, в неї пропадає цей кочеришечка, чорніє. Ну, казали, що вони дуже примхливі, ці хурма, коли навіть сходить, дуже важко за нею доглядати. Буває з десяти, з п'ятнадцяти штучок, може один тільки виживе. Ну, у мене тут є дві кісточки. Одна ось, друга десь тут теж була. Ну, не хочу порпати, де вона там, не знаю. Так, так що ось такі справи. Так що будемо дивитися, як воно росте і як буде розвиватися далі гранат. Мене цікавить іменно гранат, як він буде розвиватися, чи він буде рости, чи не буде рости, і як. Так що будемо дивитися, що теж з цього вийде. Ось так бистренько вам показала деякі свої орхідейки, показала вам трієцю, показала бігліпчика, як вони себе почувають. Як ви бачите, цього року усі на цвітоносах наша трієця, а так би там їх викинули, бо їх збиралися викинути в магазині. Вони були досить малесенькі такі, то ще й в торфяних таких манюсіньких стаканчиках пересохших. Ну, ми їх виходили і будемо дивитися, як вони в нас зацвітуть. Теж мені дуже цікаво, бо одну ми бачили, а дві ще будемо дивитися, як вони будуть цвісти. Все, всім хорошого дня, всіх з наступаючим ще раз Новим роком, міцного здоров'я, усіх благ, миру, перемоги. Все буде Україна. Пока-пока.